У супроводі Хартика, Маскота Металіста 1925 з'являються з, з підтрибунних приміщень футболісти стартових складів Металіста 19-25 та Маріуполя. І це означає, що зовсім скоро у нас розпочнеться поєдинок. Зліва Чурко. Постійно Чурко зміщується на лівий фланг. М'яч влучає в руку, розводить руками Осауленко. І... Скоріше ні, ніж так. Кравець зараз проривається уперед. Його навісна передача. Перехоплює Каравашченко! Вже там летів у підкаті, щоб замикати її Сидоров, Але Каравашченко... на лівому фланці м'яч закидання від кравця на Борячука проходить, але прити нього одразу двоє опонентів. Борячук розвертається, виконує передачу. Чурку пробиває і не влучає ворота у цьому епізоді. Ну, наразі найкращий момент у цьому поєдинку. Чурко закидання вільно зону на лівому фланці, куди виривається кравець. Кравець виконує навісну передачу. Литвиненко зараз як класно набігає, пробиває поворота, але не влучає. Кравець зараз. голдуна знаходить. І тут така позиція, що можна було бити якщо швидше виходити. Зідором виграє боротьбу скидає м'яч на Литвиненка. Литвиненко пробиває за меж штрафного майданчика. Вталіз детна звезть організовує свою атаку. Капінус зграє на підбирання Литвиненко за меж штрафного майданчика. Литвиненко. дальня стійка. Не вдається замкнути Арі Моуря. Закидання до штрафного майданчика на Зубкова. Зубков не вдається йому пробити повороток. Зубков має простір. Можна тут спробувати пробити з дистанції. Він робить це. Пробиває Арі Моура. Грає на Капінуса, той Прострілює удар від Чурка і випереджає. Зараз Борячук Савіна. І тут 3 в 2. Виходять у контратаку футболісти Металіста 19-25. Арі Моура обігрує таки Савіна. Арі Моура, але Савін підводиться, встигає накривати. Арі пробиває! Що за бразильська краса? Зараз відбувається. Арі Моура виводить Металіст 19-25. вперед на 41-й хвилині поєдинка. Ось Ось чому, вочевидь, Маріуполь не намагався йти багатим великими силами уперед. Салюк виграє повітря. Бурячук на Чурка. Тут знову підбирання Богданов за штрафного майданчика пробиває! Кравець на випередження. Кравець рухається вперед. М'яч у Сидорова. Сидоров пробиває Караващенко. Парирує цей удар, залишається лежати на газоні кравець. Ну, і арбітер не зупиняє гру. Футболісти Маріуполя не вибивають і Виходять у контратаку. Демченко. Голден його зустрічає. Демченко зміщується у центр, Грає на правий фланг. Там Байдал. Прострільна передача. Немає. Нікому не дається вибити м'яч і Зрівнюють рахунок. Футболісти Маріуполя на 53-й хвилині. Пентеличук відзначається забитим м'ячем. Аріс на дальню стійку, дарі м'яч не долітає. Не вдається вибити м'яч. Зміщення у центр. Падіння. Удар по воротах. Варакута відбиває. Рухається вперед. Грає на Чурка. Справа є Арі. На нього передача. Арі штрафного майданчику. Під праву ногу йде, прострілює. Чурко входить в штрафний майданчик. Чурко пробиває його удар блокують. Арі Мовра. Гарі рухається вперед. Ходить штрафний майданчик. Грає на Литвиненка. Литвиненко лівою ногою на виконання. Богданов закидання на Зубкова. лайнсмен не фіксує офсайд, Пентеличук. Його удар зама штрафного! Були у кар'єрі у Богданова навіть моменти, коли він забивав з таких позицій. Зараз він наважується на удар. Теж відлітає до каліт. Він Але він не приборкує його як слід. Бугай. Юрченко. Юрченко не пробиває. Лівою ногою удар, кошетку товином. Залишається попереду і Мареков. В його напрямку навісна передача. І Мареков приборкує м'яч, грає на Арі Моуру. Арі... Кравець. На Калітвінцева. Калітвінцев встигає. Прострілити. М'яч не виходить за межі поля. Биковський пробиває по центру. Навіз до штрафного майданчика. І Мареко пробиває повз ворота, але віддав м'яч Маріуполю. Пуди на лівому фланзі. Маріуполь ватається. Вони ще можуть вирвати перемогу. Прострільна передача. Дальня стійка! Пасіч під ним. Двоє затрачають Арі. Пасіч навішує. М'яч летить у ворота від гравця Маріуполя. І Каравашченко рятує зараз гостей. Металіст 19-25 вийшов вперед на 41-й хвилині, на 53-й Пентеличук рахунок зрівняв і після того забитих м'ячів більше не було.